Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, восьмого жовтня, ми з вами продовжуємо читати Святе, Святе Письмо, а саме Євангеліє від Луки та друге послання святого апостола Павла до Коринтян. Тож почнімо з Євангелія. Одного разу стояв Ісус біля озера Генісаретського і побачив два човни, що стояли біля озера, озера, а рибалки, вийшовши з них, промивали сіті. Увійшовши в, в один із човнів, який належав Симону, він попросив його відплисти трохи від берега і, сівши, навчав народ із човна. А як перестав говорити, сказав Симонові: «Повернися на глибину і закиньте сіті свої для лову». І сказав йому Симон у відповідь: «Наставнику, всю ніч ми трудилися і нічого не піймали, але за словом твоїм закину сіть». І зробивши це, вони піймали дуже багато риби, аж проривалися сіті, сіть їхня. І дали знак товаришам у другому, у другому човні, щоби прийшли допомогти їм. І прийшли, і наповнилися обидва човни так, що вони почали тонути. Побачивши ж, Симон Петро припав до колін Ісуса, кажучи: «Вийди від мене, бо я чоловік грішний, Господи». Бо жах охопив його і усіх, що були з ним, від того улову риби, яку зловили. Також і Якова та Іоанна, синів Зеведеєвих, які були товаришами Симона. І сказав до Симона Ісус: «Не бійся, віднині людей ловитимеш». І, витягнувши човни на землю, залишив, залишили все і пішли за ним. Читаємо і апостол. Браття, хто сіє скупо, той скупо і пожне, а хто сіє щедро, той щедро і пожне. Кожен приділяй з ласки серця не з гіркотою і не з примусом, бо хто дає доброзичливо, того любить Бог. Бог же має силу збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди і в усьому, маючи всякий достаток, були багаті на всяк, на всяке добре діло. Як написано, розсипав, роздав убогим, правда його перебуває повік. Той же, хто дає насіння сіячеві і хліб на поживу, дасть рясноту посіяному вами і перемножить плоди правди вашої, так, щоб ви були багаті на всяку щедрість, яка через нас створює подяку Богові. На сьогодні все. Божого вам благословення. До зустрічі вечором.